Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. <clears throat> Сьогодні вже, вчора було тепліше, сьогодні холодніше, але все одно вже так якби чувствується весна. Не знаю, як там далі буде. Вроді передають і нульову температуру. А я ось вже винесла свої пеларгонії. Ну, вони, <clears throat> звичайно, такі ще замучені, тоненькі, вони не знаходилися ніде під лампами, стояли так просто на столі у літній кухні. І я їх коротенько обрізала, вони ось так обмолодилися. Ну, ще такі тоненькі. І зараз я їх підживлю трошки калієвою селітрою, і вони позеленіють і будуть одростати. Ще хочу взяти живці. Я вже багато їх і поживцювала зимою, але зараз буду ще раз, тому що я хочу обмолодити, вони вже тут і староваті, але хочу їх трохи обмолодити, ці пеларгонії. Ось такі пеларгонії у мене зимували у погребі. Вони то живі, але ще не видно, нічого не пускають. Я їх посадила, ось таки витягнула з погреба. Буду наблюдати. Вторік у мене вийшло, вони ожили. Я їх посадила, вони ж на ніч передають нульову температуру. Я приготувала он такі дуги, агроволокно. І ось такі в мене є дуги. І зроблю таку тут накриття для них. І вони вже будуть, я думаю, що будуть вже тут вони в мене зимувати. Ось, не зимувати, а вже чекати весну. Ось такі у мене тут ще вони стоять у горшках. Тут ще є в мене пеларгонії. І вже почала я виносити фуксії, тому що вони ось такий мають вигляд. Поросли всі вже. І я потрошку починаю їх виносити. Вони вже хочуть на сонечко. Ось буду виносити, і щоб вони зазеленіли, і теж буду їх живцювати, обмоложувати. У теплиці тут я дивилась на градусник, у мене плюс 10 сьогодні. На дворі прохолодно, бо вітер такий дує, а в теплиці затишно і добре. І от я їх вже хочу тут лишити. Ну, звичайно, якщо будуть такі дуже сильні морози, може, вже, надіюся, не буде, то прийдеться й ховати. А таке, як 0 градусів, то я під агроволокно їх сховаю, і вони в мене так осінню були, і вторік навесні так же само. Надіюся, ось так теж фуксії я вже тут повиносила. Ще не всі, ще буду виносити, тільки сьогодні. Ось тут ще в мене стоять такі фуксії. Це в мене неотаплюваема веранда. Тут вони знаходяться. В пеларгоніях своїх я зрихлила отак землю у риночках, добавила туди осмокот, обібрала такі вже пожовкли листочки, добавила ще землі. І зараз я їх покладу, поставлю, вірніше, щоб вони одна коло другої щільніше, і накрию на ніч. На ніч накрию дугами і агроволокном, тому що може бути ще і холодно вночі. Зараз нульова температура, але я не знаю, я їх винесла з хати, і вони можуть нульової температури і не видержати. І ось я буду ховати їх на ніч. Ось такий покажу, який я додавала осмокот. Ось таке добриво. Воно буде поступово розчинятися. Я буду поливати. І це добриво на 3 місяці. Осмокот. Він є і на 6 місяців. Це на 3 місяці. Ось вони вже сьогодні день постояли зранку. Вчора ще вони день стояли і вже трошки навіть і краще зазеленіли. От я буду всі остальні, ще в мене тут ось скільки їх є в таких риночках. Я буду оцю таку процедуру проводити. Буду рихлити тут землю. Ось так вони були зрізані, посходили. Буду рихлити землю і ставити одну біля другої і накривати. Ось так я накрила свої вазончики. І будемо до завтра, дасть Бог день, здоров'я. Значить, завтра буду займатися з ними. Займатися. А сьогодні ось так поки місць на ніч я накрила, тому що можуть бути заморозки.